У меня, ну, состояние все.
Допомагали нашим військовим, допомагали дітям прийти до себе.
Понимаете, это вся моя жизнь.
І знаєте, мір прийшов боротися з ким?
Это были не просто лошади.
З конями.
А, Это все списанные лошади.
Знаєте, ну, слів немає, тварюки.
<clears throat> Кто-то с мяса, кто-то со спорта.
Я співчуваю хазяївам кінного клубу, я співчуваю е, рідним і близьким.
Целая, ну, это лошади моей истории Одессы. Весь прокат, который парки, Дерибасовская, ну, все это любимица.
Тримаю.
Вот Камелия, Камелия больше нету с нами.
Дім, я тут на прильоті, що ти срочно?
А, Пострадала у меня черная лошадь, но ветеринар приехал вовремя. Спасибо всем ребятам, нашим конникам, все предложили помощь. Ну, а я не знаю, что я буду делать дальше. Конюшни нет, кормов нет, сена. Ну, вон сено. Вот это все сгорело. Девять. Пять больших и четыре кони. Мы не успели, это было все резко. И получается, конюшня там, а прилет был сюда. И, ну, получается, там, там стена, и некуда было их вывести. Уже потом, когда там сделали проход, уже повыводили все. Наши люди пострадали. У меня девочка была конюх и дочка. Она убирала, вот, ну, покормила лошадей и убирала в это время. Это, ну, десять утра было. А, И, ну, они уехали в больницу, потому что пострадали. Все начало сыпаться. Это, ну, секунда. Пять ударов было.
Сьогодні ситуація сталася жахлива для всієї Одеської області. На жаль, наша дівчина, вона сьогодні зазнала таку трагедію. Ми, як федерація, сьогодні домовилися з кінним клубом Стетсон. Зараз останніх коней туди приймуть. Ми максимум приложимо зусиль, щоб допомогти в цей тяжкий час сіном, кормом тощо. У кого є бажання підтримати цю власника, можете звернутися і з клубом Стетсоном, і вам допоможуть, зістикують, підкладемо плече в цей тяжкий час. Знаєте, хочу сказати від себе особисто. Руський мір бореться не з людьми, не з військовими, не з страхітічними, а з конями, з отакими звичайними цивільними людьми.
А с вот такими вот обычными, как мы.
Це ті тварюки, які прийшли вкрасти, вбити, вбити дітей наших і погубити мирне населення.
Мирне населення и наших животных.
Я наголошую, що ми переможемо і все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Я була вдома, я не чула сирену. Я бачила прямо шахед, як летів на сюди.
Чули?
От. Спікував отак прямо. Страшно, тому що весь будинок затрясся, пилюка, двері вибило, вікна вибило. Получається, все повідкривалося, пиляка, скло все полетіло, на всі вікна вибиті. Всередині, значить, в мене потолок впав, стеля впала, штукатурка пообвалювалась. І отак міжкімнатні двері вони просто вирвані. Ну, я трошки заспокоїлася. Взагалі я так якби не дуже боягузка, але все трусилося. Ну, я сама зараз. У мене син безвісті пропавши, в мене син воює. Так що воював дев'ять місяців, не був на службі, потім пропав, так що я сама. У мене вже друзі приходили, допомогу, будемо потім прибирати. Наша лошадка біла, фу, я плакала, тому що вона така гарна. Чорний він ранений, а білу вбив. Вона так багато, я не знаю, де Юля на ній гуляла, вона возила по парках, вона працювала на ній. Дуже гарна, біла, чисто біла.
Утром находился на улице, как раз в момент, э, как это, упали э, шахеды. Было очень, как бы, скажем так, н- непривычно и э, страшно даже, скажем так, по большому счету. Понимаете, что в данный момент спрятаться и убежать вариантов как бы нету вообще абсолютно. Немножко шокирован, как бы, ну, понимаете, что даже не каждый день такое происходит. Пожежа вже сталася потім, тут, е, через хвилин там десять-п'ятнадцять. Паніка була, лю- люди бігли в різні сторони, ну, такого беспорядок. Ну, так, бе- просто беспорядок. Паника, людская паника, всего-навсего. Ни больше, ни меньше. Нету, повыбивало все стекла входные, деформированы входные двери, крыша, по, по, по мелочи, только от взрывной волны внутри еще пострадали шкафы, повылетали стекла, вот такое вот. И вот гараж. Хорошо, что машину оставил на улице, не загнал.